За останні кілька тижнів в мережі з'явилося багато цікавих новин про флагманську лінійку смартфонів Apple цього року. Насамперед, купертинівський техногігант нарешті офіційно оголосив дату свого вересневого заходу. У мережі з'явилися фотографії всіх кольорів iPhone чотирнадцять Pro, а цінник базового айфону має нас здивувати. Можливо, навіть приємно. Вітаю всіх і кожного. Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати новини. Розпочати я б хотів з найголовнішого. Apple оголосила про плани провести презентаційну подію сьомого вересня. Очікується, що технологічний гігант представить лінійку iPhone чотирнадцять і наступну серію розумних годинників, підтверджуючи дату, яку Bloomberg News опублікувала минулого тижня. Компанія розіслала запрошення на презентацію під назвою Far Out, описуючи її як особисту подію в театрі Стива Джобса в штаб-квартирі Apple в Купертіно, Каліфорнія. Початок о десятій ранку за місцевим часом чи о двадцятій нуль нуль за київським часом. Компанія також транслюватиме подію в прямому етері на своєму веб-сайті, продовжуючи підхід, який вона використовує з початку пандемії. Випуск нового iPhone завжди є важливим моментом для Apple, яка розраховувала на цей пристрій більше половини своїх трьохсот шістдесяти шести мільярдів доларів річних продажів минулого року. Але цього року існує додатковий тиск, оскільки компанія стикається з уповільненням споживчих витрат, особливо в індустрії смартфонів, і їй потрібні новітні технології, щоб залучити покупців. У найближчі місяці компанія також планує більш амбітний випуск продукту, ніж зазвичай, із серією нових комп'ютерів Mac, iPad, AirPods і навіть гарнітури змішаної реальності, яка очікується в першій половині дві тисячі двадцять третього року. Подія у вересні стане вже третьою для Apple цього року, продовження березневого запуску Mac Studio, п'ять джі iPhone ес і та нового iPad Pro, а також Public Beta iOS шістнадцять, macOS Ventura та інших операційних систем на червневій конференції для розробників. На презентації сьомого вересня Apple планує анонсувати чотири нові моделі iPhone чотирнадцять і три нові версії Apple Watch, повідомляє Bloomberg News. Нова лінійка iPhone, як і раніше, буде розділена на дві стандартні версії та дві моделі Pro. Однак вперше Apple запропонує велику шість і сім дюймову версію стандартного iPhone, але ж більшість удосконалень цього року стосуватиметься лінійки iPhone чотирнадцять Pro, яка отримає нову сорокавосьмимегапіксельну задню камеру та швидший процесор, подовжений термін служби батареї від одного заряджання, покращення запису відео та перероблену систему фронтальної камери. У версіях Pro чуб, представлений ще в iPhone десять у дві тисячі сімнадцятому році, буде замінено на виріз у формі знака оклику для передньої камери та датчиків Face ай ді. Нова лінійка Apple Watch представить найбільший набір змін з моменту першого випуску розумного годинника від Apple у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це включатиме оновлення Apple Watch ес і із швидшим процесором, також буде модель Apple Watch Series вісім з датчиком температури тіла та новими функціями для жіночого здоров'я. А ще компанія готує нову висококласну версію, яка, ймовірно, буде названа Apple Watch Pro. У той час, як Apple Watch Series вісім виглядатиме подібно до минулорічної Series сім, версія Pro матиме свіжий дизайн.
трохи більший дисплей і більший акумулятор. Новий пристрій буде призначений для більш спортивних споживачів, а корпус його буде виконано з більш міцного титанового матеріалу. Детальніше про цей годинник я розповідав у своєму минулому відео, можете зацінити його за посиланням у правому верхньому куті цього відео. Приблизно в жовтні Apple планує випустити значні оновлення iPad Pro та iPad початкового рівня, а також нові комп'ютери Mac із процесором ем два Pro. Раніше цього тижня компанія підтвердила звіт Bloomberg, згідно з яким iPadOS шістнадцять буде представлено трохи пізніше, ніж iOS шістнадцять. Оновлення програмного забезпечення iPad буде випущено в жовтні разом з macOS Ventura. У мережі з'явилася нова фотографія, на якій показані смартфони iPhone шістнадцять Pro або макети пристрою у різних кольорних рішеннях, а саме у білому, чорному, золотому та фіолетовому. Судячи з перших відгуків користувачів у китайських соціальних мережах, мало кому сподобався новий стандартний колір iPhone чотирнадцять Pro. Вони заявили, що фіолетовий не такий гарний, як торішній блакитний. З іншого боку, нещодавно в мережі гуляв ролик, в якому колір виглядає дещо інакше. У китайській соціальній мережі Weibo з'явилися фотографії та відеоролик, на якому демонструють iPhone чотирнадцять Pro або його макет. На це натякає дивний блок камери та вимкнений екран. Також демонструються два вирізи в екрані iPhone чотирнадцять Pro, і це вже реальний смартфон із ввімкненим екраном. Саме ж відео насамперед цікаво тим, що в ньому вперше показано новий фіолетовий колір iPhone чотирнадцять Pro. Він з'являтиметься лише під певним кутом, при цьому під іншим кутом корпус буде виглядати синім. Чесно кажучи, мені такий фіолетовий здається дуже дивним, але я готовий поставити на те, що це просто тестовий макет і реальний фіолетовий iPhone чотирнадцять Pro буде виглядати темніше. З іншого боку, Apple вже підставляли мене з такими висновками, коли я стверджував, що iPhone одинадцять Pro не може бути таким болотно-зеленим і неприємним. Проте, як ми знаємо, реальність істотно відрізняється від моїх фантазій. Чесно, особисто мені практично все одно на колір смартфона, адже він все одно більшу частину часу проводить у чохлі. Але якби була можливість обирати, я дуже хотів би подивитись на бронзовий iPhone чотирнадцять Pro Max. Не знаю, в інтернеті вже досить давно існують такі концепти. Однак ви, як і завжди, можете посперечатися зі мною у блоці коментарів під цим відео. Фіолетовий чотирнадцять Pro виглядає справді круто, чи бронзовий був би цікавіше? Чекаю на ваші відповіді. До речі, мій колега та товариш, дизайнер Володимир Ленард, у своїх соціальних мережах публікував такі зображення iPhone чотирнадцять Pro. Виглядає і справді дуже привабливо, на такий смартфон хочеться оновитись. Посилання на інстаграм Володимира ви можете знайти в описі цього відео. Багато інсайдерів вже підтвердили, що Apple відмовиться від екрану з чубчиком в iPhone чотирнадцять Pro і iPhone чотирнадцять Pro Max і використовуватиме для цих моделей екран з двома вирізами. Нещодавно Ice Universe поділився фотографією макета iPhone чотирнадцять Pro, підтвердивши, що вирізи будуть розташовані трохи нижче, ніж чубчик у iPhone тринадцять Pro. І хтось в інтернеті вже наклав один на одного скріншоти iPhone чотирнадцять Pro Max та iPhone тринадцять Pro Max, зазначивши, що іконки з рядка стану в нових смартфонах змістили Розмістилися трохи нижче. Це означає, що хоча iPhone чотирнадцять Pro і iPhone чотирнадцять Pro Max отримують вужчу рамку, практична площа екрану трохи зменшиться, що вже викликало критику користувачів в соціальних мережах. Але це вже абсурд. Мені справді здається, що чуваки в інтернеті просто ніколи не бувають всім задоволені. До речі, ціни. Ціни в Америці на базовий iPhone чотирнадцять починатимуться з семисот дев'яноста дев'яти доларів до сплати податків. Про це повідомляє джерело з таким нікнеймом, відоме своїми точними прогнозами. Таким чином, ціна буде точно такою ж, як і у базової версії iPhone тринадцять. Інформація про ціну зараз звучить досить несподівано, оскільки вже давно ходять чутки, що ціни на чотирнадцяту серію будуть вищими, ніж на тринадцяту. Пов'язано це в тому числі з витратами, що зросли на виробництво, через які багато виробників змушені піти на підвищення цін. За даними джерела, рішення про ціну було вольовим. Його прийняла Вища виконавча рада. Ну окей, зато більше людей спокушатиметься базовими айфонами. Однак приводів для радощів не так вже й багато. По суті, базовий iPhone чотирнадцять – це перейменований iPhone тринадцять. Хотілося б уточнити, що нові айфони не мають міні-версії, зате буде Max-версія. Базові iPhone чотирнадцять і чотирнадцять Max отримують систему на чіпі Apple ей п'ятнадцять, представлену минулого вересня. В них буде екран з частотою оновлення шістдесят герц і такий самий чуб. Я справді не розумію, чому воно все носитиме порядковий номер чотирнадцять. Логічно було б залишити номер тринадцять, показавши восени лише Max-версію, яка стане доповненням тринадцять і тринадцять міні. З іншого боку, не такий вже шановний у мережі блогер Джон Просер стверджує, що якісь відмінності все-таки є, але які саме, наразі невідомо. Щодо цін на інші айфони, про них я розповідав в іншому відео. Підказка, як і завжди, чекає на вас у правому верхньому куті. А питання в мене сьогодні таке: яким смартфоном ви користуєтесь зараз, та чи задоволені ви своїм вибором? Може, ви плануєте оновлюватись? Ваші відповіді, як і завжди, ви можете залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам цікавим або корисним, можете вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок. Кожна ваша вподобайка та особливо коментарі підтримують український YouTube. Дякую вам. А в описі відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!